Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі, всіх пар захоплених, пар хом'ячків, які люблять парфумерію, люблять слухати і читати відгуки про аромати. І сьогодні в мене невеличке свято, моя мрія здійснилася, і завдяки парфбоксу незалежних я нарешті отримала сліпі затести. Наразі сліпі затести на Ютубі – це щось вже доволі забуте. Мало зараз зустрічаються вони, але колись вони були дуже популярними. І мені надзвичайно хотілося пограти в таку гру, але тільки зараз я змогла доєднатися до тих, хто так чи інакше може розгадати щось, послухати щось і сказати власні відгуки, не знаючи про аромат, про його піраміду, про його бюджет, так, дорогий він чи бюджетний аромат, не знаючи про нього нічого, просто слухаючи і описуючи власні враження. І ось такий невеличкий боксик <laughs> був в іншому боксику, де, власне, були ці сліпі затести, їх всього 6. Відповіді люб'язно нам були надані. Я їх, звичайно, не відкривала ще. Шостий номер. Так, і я їх відразу, до речі, розкладу. Третій, четвертий, п'ятий, шостий. Оскільки часу зовсім небагато, затестів до мене було багато, і певні аромати тут буквально по крапельці, то я, звичайно, їх тестила на блотерах вчора. Вони ще приблизно пахнуть. І я здебільшого буду вам зачитувати свої власні враження, свої занотування, так, про що і як я відчула ті чи інші аромати, а потім ми з вами відкриємо, подивимось і зрозуміємо, <laughs> чи вгадала я чи ні. Відразу скажу, що певні аромати мені дуже щось нагадали. Я навіть бігала до своєї картотеки, до своїх парфполичок, де могла би побачити, понюхати те, що в мене є. Але так чи інакше я не вгадала і навіть близько з тим, що, наприклад, у мене могло би бути. Явно я їх відчувала раніше, і мені дуже цікаво, що ж це таке. Отже, поїхали. Якщо ви, до речі, вподобаєте це відео, будь ласка, підтримуйте вподобайками, пишіть коментарі і Побажайте мені успіхів. Отже, перший аромат. Я не буду його розпиляти, тому що після мене ще буде кілька людей, яким має вистачити цього аромату. Отже, перший аромат – це прозора жовтенька рідина. З пульвіка пахнув ніби знайомо. Ось такий номер 1. Як бачите, тут вже доволі мало залишилось, тому не буду розпилювати. Перший пшик дуже свіжий квітково-цитрусовий аромат. Пахне мені мандаринами, апельсинами, фрезією, легкою трояндою, мускусом. Щось дуже знайоме, приємне, свіже, тендітне, на весну, літо. Сегмент, ймовірно, бюджет або неважкий люкс. Дуже дифузний, він досі залишився на блотері, шлейфовий. Мені нагадав він щось у бік Маві, Hugo Boss, рожевий цей флакон, який у мене є, але я до нього підходила і вони в один бік, але в одному напрямі, але не воно. Аромат про цитруси, є тут лимончик, ймовірніше за все, білі квіти водянисті, акварельні, чисті і чистий білий мускус. І мені дуже цікаво, що ж це таке. Вочевидь, такі аромати є доволі популярними, доволі розповсюдженими. І я явно його десь таки відчувала. Отже, <laughs> барабанний дріб, перший аромат. Так, його вже хтось надрізав. Відкриваємо. Так. Eau de Protection Etat Libre d'Orange. Дуже добре, що роздрукували нам повністю всю сторінку фрагрантики. І це теплий пряний трояндовий пачулєвий цитрусовий аромат. В верхніх нотах у нас імбир, гіркий апельсин, чорний перець, якого я, до речі, і досі не відчуваю. От імбир, так, гіркий апельсин, цитрусовість, те, що я казала. Турецька троянда є, <laughs> жасмин геліотроп, це не фрезія, це геліотроп. Ну, в принципі, вони десь приблизно однакові для мене. Обидві такі квітки водянисті, акварельні, ніби так водою омиті. І пачулі, бензин, боби тонко. Дуже цікаво. І я би не сказала, що цей аромат пахне якось, ну, якби от Etat Libre d'Orange, так, ми будемо про нього говорити. І Не знаю, для мене цей аромат пахне більш бюджетно. Не знаю. Дуже цікаво, цікаво, справді, так, перший аромат не вгадали. <laughs> Ну, я і не намагалася вгадати, що саме це таке. Мені бажано було б хоча б ноти відгадати. Але так, далі, другий аромат, я вже <laughs> поспішаю відкривати. Другий аромат солодкий, квітковий. Спочатку він нагадав щось ірисово-пудрове, щось на кшталт La Vie est Belle, але якогось його фланкеру. Теж доволі знайомий, запудрюється. Потім відчула таку складову, ніби ягідно-ванільний десерт на мускусно-деревній базі. Праліне, ймовірно, є, але, можливо, це така ваніль, дуже солодка. Потім він от ніби грався на блотері, я не тестувала їх на шкірі, саме тільки на блотері. Чомусь мені от більше з блотеру яскравіше відчутно аромат. Потім він ніби зник і залишилось щось незрозуміло ванільне. Приємний доволі аромат, але я би не сказала, що це щось надзвичайне. Це щось те, чого доволі багато в, наприклад, тому ж люксовому сегменті. Про ваніль, про таку пудрову складову. І, до речі, зараз він чомусь мені нагадує аромат, який, можливо, в мене був у базі зараз саме. Він зі снігом, здається, я от забула такий флакон. Дуже некрасивий, як на мене, флакон. Про ваніль, про пудровий акорд, квіти білі. І щось таке от, боже, як же ж він називався? Moncler Parfum. Можливо, це він. Принаймні зараз він так пахне з блотером. Ну що, <laughs> другий ароматик. І це в нас. Я ж бачу, що це щось те, чого я не знаю. Bois d'Amant від Van Cleef & Arpels для жінок та чоловіків, унісексовий аромат. Ну, в принципі, всі аромати можна сказати, що вони унісексові, принаймні цей мені більше був все ж таки в жіночу сторону. Я на чоловіках його якось не дуже добре <laughs> уявляю. Отже, ванільні, мигдальні, деревні, пудрові акорди. У нас тут мигдаль, лимон, кедр з Вірджинії, ваніль і мускус. Ось. Я не знаю, це аромат.
Взагалі, ніколи його навіть не тестувала, але дуже цікаво. Van Cleef & Arpels – це, знову ж таки, не бюджетний бренд і, здається, він ближче до ніші, так? Напишіть мені. Непогано. Непогано, але Van Cleef & Arpels завжди такі дороговартісні аромати. Чудово, я не знаю, де ми з вами зупинилися. Отже, другий аромат, ще раз я повторю, це Van Cleef & Arpels від аромат Bois d'Amant. Нотки в нас тут мигдаль, лимон, кедр, з вірджині, ванілі, мускус. Ну, в принципі, ванільно-мускусний аромат залишився на блотері, що дало мені змогу саме пудрові, так, є акорди, ваніль, кедр. Аромати Van Cleef & Arpels не є бюджетними. Звісно, не є надто дорогими, десь середня ціна, але, як на мене, знову ж таки, є кілька ароматів, які в цьому ж напрямі, але значно бюджетніші. Що ж, <laughs> поки я не вгадала ще один аромат. З ним я, до речі, не знайома. Аромат третій. Значить, в ньому світло-коричнева рідина в атомайзері, як це правильно, в пробірці, так, в пробнику. Світло-коричнева рідина з пульвіка він підтягував таким алкогольно-деревним підтоном. При розпиленні явна була перша нота алкогольності, але тут я можу плутати, або це якесь віскі, або це якийсь певний лікер. Дуже дифузний, потім винирнули якісь травні акорди, спецієвість, і в ньому залишається таке повітря. Солідний вечірній аромат, гарний, дорогий. Потім явно відчувалася кориця. А що ще? Амбра, мускус, дерево. Пишу, що це, можливо, люкс, або навіть з нахилом до ніші. Доволі знайомий аромат. Мені саме цією коричністю він нагадав кашмір, але це не воно. Просто от саме цей акорд такий, як в ароматі Кашмір Фран Букле. І, можливо, ще мені в базі він нагадав Пало Санто аромат. Щось доволі знайоме крутиться в голові, але я не можу сказати точно, що це таке. Тобто, ще раз підсумовуємо: алкогольно-деревний аромат з амброю, з мускусом і корицею. Третій у нас парфумчик — це Та ладно. Та ну. У мене є відливант цього аромату. І я його взагалі не так відчуваю. От взагалі. Це raghba від Lattafa Parfums. <laughs> І це справді цікаво. Тому що це дивина для мене, тому що це бюджетний доволі аромат raghba Lattafa. Тут ваніль, солодкі ноти, уд, амбра з нот, так? Ваніль, цукор, дерево, уд, ладан, сандал і мускус. Тут немає кориці, <laughs> але це все-таки ладанність була. І я маю, знову ж таки, цей аромат у відливанті, і взагалі він мені не так пахнув. От взагалі. <laughs> Я зараз трішки якось здивована, тому що мені здавалося, що це доволі нішевий, дорогий аромат. Або принаймні щось от, ну, від 2000 гривень. Це аромат raghba, він коштує, ну, до 1000. І це цікаво. Це доволі цікаво. Треба буде його ще поносити. Я його надягала приблизно 2 рази. І це було на початку зими. Ну, але не будемо виправдовуватися, рухаємося далі. Четвертий аромат. Четвертий ароматик у нас знову прозорий. Тут взагалі трішечки рідини, і він мені найменш сподобався. Це мускусна троянда з ірисовістю, запудрюється, або фіалка. В ньому мені не вистачає повітря. От ніби, знаєте, таку маску надягли на вас, і немає дифузності, немає цього, того, щоб аромат розлітався ніби. Мало що вгадується в цьому ароматі, відчутна якась певна квітковість, лимонність, і пахне він доволі бюджетно. Четвертий аромат мені найменше сподобався. Мускусна троянда, трішки кисленька і щось, ну, не моє. Не моє взагалі. Так, четвертий. Це в нас аж цікаво. Essential Parfum. <laughs> Знову ж таки, дороговартісний, в принципі, аромат. І це Rose Magnetic. Турецька троянда, троянда, звичайна, лічі, грейпфрут, ваніль, боби тонка, м'ята і кедр. Троянду я вгадала, а їх тут навіть дві. Мускусу тут немає. Цю кислоту мені давало лічі і грейпфрут. Угу. Я сказала, що це лимон. Гаразд, це грейпфрут.
Боби тонка, м'ята і кедр. Кедровість, можливо, є. Так, це справді от мускусна деревина все ж таки база, але не моє. І це для поціновувачів саме трояндових, кисленьких таких ароматів. Я з троянди взагалі на таких на ви. А з кислою трояндою тим паче. Ось. Рухаємося далі. П'ятий аромат. Мені він нагадав чоловічий певний якийсь аромат. З пульверизатора було ірисову пудру відчутно, і причому солодку ірисовість. Далі, коли вже при розпиленні, це було відчутно вербена, мускус, землистість, що дало мені навіть враження таке, що я побігла відчувати і затестити знову Encre Noire, але це взагалі не те. Ветивер, лимони, певна травність, приємний дифузний дерево, можливо, шавлія, нагадує базу Encre Noire. Потім пішла знову кориця, алкогольність, якесь дороговартісне таке дорогих порід дерево, дуже гарне. Можливо, щось від Lutens або Jacques Fath. Гарний ветивер в базі і певна якась гірчинність герані можлива, тому що це ось таке дерево, ветиверовість, лимонність, певний такий земляний акорд і трішечки-трішечки так от натяк на гірчинність. Так, п'ятий аромат. Це в нас, я ж сказала, <laughs> Serge Lutens такий. Так, і тут от дуже цікаво. Всього дві ноти заявлено: ладан і мускус. Бачите, скільки я всього відчула. І травність, і вербену якусь, і мускус, і землистість, і ветивер, і лимонність, потім дерево гарне дуже, а тут всього-навсього ладан і мускус. Це L'Orpheline від Serge Lutens. Цікавий аромат. Я не знаю, чи я, здається, його коли-небудь тестувала, не пам'ятаю такого, але непогано, непогано. Є в мене певні такі улюбленці від Serge Lutens, але здебільшого якось він, цей бренд, от щоб я не потестувала, так, воно гарне, але для мене особисто воно не носибельне. Я не знаю, от куди так просто можна от в магазин, наприклад, піти в Serge Lutens. Хіба що це, от, наприклад, там хвоя в мене є, пароль L'Eau від Serge Lutens, подаруночок, і це так, це дуже гарно, але знову ж таки не на повсякдень. Так, друзі, ми з вами продовжуємо. У мене геть заклало ніс і постійно доводиться Перепід'єднувати, вмикати знову телефон, але сподіваюся, все попереднє записалося. І останній ароматик. Це от як просто як я написала, так я вам і скажу. Вау, яке дивно миленьке. Певна, якась зеленина з ваніллю, свіжі, літні квіти, білі, типу жасмин. Цікаво. Більш в люксову сторону, в люксову вартість, так? Не знаю нічого схожого, а далі щось знову вилізло мильно-бульбашкове для прання з фруктово-мускусним акордом. Не носила би, і потім вже мені чомусь пригадався Марк Джейкобс, аромати, ну і такі десь мильно-бульбашкові, як я називаю, дуже інфантильні, легенькі, там трішки зеленини, там трішки квітів, там щось, ну, от таке мускусно-порошкове з фруктиками. Ніяк. Не сподобався аромат, хоча спочатку так, вау, яке дивно миленьке, але потім відразу це все замилилося і не мій напрям. Захаяла зараз, так захейтила аромат, і який же ж я аромат захейтила, ми відкриваємо, розгортаємо папірець і дивимося, що ж це. А оце цікаво, тому що в попередньому боксі, який знову ж був від незалежних, який відразу після нього я отримала цей бокс, там був цей аромат Rose Wood Banana Republic, і він мені пахнув кислою трояндою. А тут бергамот, чай і амбра. Бергамот, чайність зелена, так, і амбра. І знову ж таки, він мені не сподобався, коли я його знала, що це таке, і зараз він мені не сподобався. Він дійсно легкий, дійсно такий свіжий аромат, але в ньому складновато я себе відчувала би, і не мій напрям. Отже, що мене вразило, це те, що багато ароматів, які от перші, так, я сказала, що вони <laughs> доволі бюджетно пахнуть, вони виявилися доволі дороговартісними за своєю ціною, так, той же ж Essential Parfums. Дуже цікаво, що я сказала на raghba, що воно пахне дорого, і це дійсно так. І мені здавалося, що це щось навіть люкс або ніша навіть, і це арабський <laughs> бюджетний клон. Я от не пам'ятаю, до речі, на що це клон. Якщо ви пам'ятаєте, напишіть мені в коментарях. Інші Serge Lutens вгадала, все інше не вгадала. І знову ж таки, Serge Lutens тільки марку могла вгадати. Ну, от є у них якийсь такий певний Певне ДНК, можливо, <laughs> яке я після, ну, скільки я, 10 ароматів потестувала від Serge Lutens, і ну, щось таке в них відчувається, хоча всі вони відповідно різні. Було дуже цікаво, мені принаймні, я сподіваюся, вам також, зробити свої перші сліпі затести. Я не намагалася вгадувати взагалі хоч щось, просто описувала, що саме я відчуваю. Завжди це складно, завжди, ну, особливо в перший раз. Якщо ви вподобали це відео, підтримуйте, будь ласка. Пишіть ваші враження, ваші особисті враження на ті чи інші аромати, які були в цьому переліку. Я щиро вдячна тим, хто долучився і створив цей бокс з цими сліпими затестами Надії. Особливе special thanks. Дуже вдячна. Пішла далі лікуватися, відпочивати, тому що щось у нас погода не радує, вона доволі така прохолодна і wet, як це буде, сира погода, і трішки це дається в знаки. Отже, нагадую ще, що в інфобоксі ви можете знайти чимало посилань на мою сторінку Instagram з української мови, мою сторінку Telegram парфумерну, мій канал парфумерний Telegram, посилання на сторінку Кремчику, де я з вами можу поділитися певними ароматами. Пишіть. Рада буду з вами поспілкуватися. Просто пишіть в коментарях. Всіх люблю, всім па-па, всім чудового, прекрасного настрою і все буде Україна!